Уявіть людину, яка не витримує вашої присутності, і іншу, яка керована такою глибокою ненавистю, вклала еквівалент тримісячної зарплати, щоб отримати вашу фотографію, віднести і до могутньої чарівниці та всіма силами просити про ваше повне знищення. Перший просто бормоче критику за вашою спиною, другий таїть образу, яка межує з нездоровою одержимістю. Коли це другий тип вирішує діяти проти вас за допомогою магії та вашого власного образу, відбувається щось руйнівне, але не з вами, а з тим, хто організував атаку рівно 6 днів тому, поки ти спокійно спав, абсолютно нічого не підозрюючи, твою фотографію проколювали шпильками на темному вівтарі, і тьма повторювала своє повне ім'я знову і знову 144 рази. Не марновірство чи історія, придумана для того, щоб налякати. Говорю про справжню духовну операцію, сплановану, профінансовану та виконану з єдиною метою зруйнувати кожен аспект вашого життя. Хочете знати, хто це зробив? Чому ця людина ненавиділа його так сильно? Саме ви використали це фото в ритуалі. Що насправді сталося, коли заклинання спробувало досягти його, але знайшло захист, який не міг передбачити навіть найдосвідченіший? Тримайтеся до кінця, тому що я збираюся розповісти, хто врятував ваше зображення з темними намірами, як вони цілий тиждень нишпорили по своїх соціальних мережах у пошуках ідеального фото, такого, яке саме їм було потрібно. Чому заклинання не тільки не вдалось, але й повернулося з такою жорстокою силою, що в цій історії є буквально мертве тіло. Можете бути певні, це не ваше, ви повністю змінить ваше уявлення про типи невидимих битв, які ви вигравали, навіть не підозрюючи про їх існування. А лишайтеся до кінця, тому що я покажу вам фізичні ознаки, які виявляло ваше тіло за ці 6 днів, конкретні докази того, що ви зазнали масової духовної атаки. У той час, як ваша божественна система захисту працювала з ефективністю, що навіть небесні сутності були вражені, ті точні симптоми почав проявляти зловмисник, коли заклинання повернулося помноженим. Яка абсолютна правда про вашу духовну ідентичність підтверджена, коли магія спробувала проникнути у ваше енергетичне поле та відрикошетила, як куля об витан. Зверніть увагу, якщо протягом останніх 10 днів ви відчували незрозумілу втому, дивні сни, в яких знайомі дивляться на вас з ненавистю, або раптове відчуття, що за вами спостерігають, навіть на самоті, це ознака того, що вам потрібно зрозуміти щось фундаментальне про чаклунство, те, що більшість людей ігнорує. Коли хтось вирішує витратити реальні гроші, отримати вашу конкретну фотографію та віднести і до професійної відьми, ми не говоримо про мимобіжну образу чи миттєве роздратування, і говоримо про ненависть, яка культивується, підживлюється та перетворюється на руйнівну одержимість протягом місяців, можливо, років. Правда, яку вам ніхто не скаже, отримати правильну фотографію непросто. Будь-який образ не підійде. Групова фотографія, на якій ви зображені на задньому плані, не працює. Старий образ десятирічної давнини на якому ви навіть не схожі на ту саму людину, теж не підходить. Об магія фотографії мала справжню силу, вона має бути нещодавньою, щоб ви були наодинці. Ваше обличчя було чітко видно з природним виразом. Бажано дивитися прямо в камеру, фіксуючи вашу енергію саме в цей момент, тому так багато вимог. О, фотографія – це не просто аркуш паперу з чорнилом. Він функціонує як прямий енергетичний міст між фізичним і духовним світами. Це не репрезентативний символ і не просто зображення. Це буквальний зв'язок із вашою сутністю, записаний у конкретний момент вашого існування. Коли досвідчена відьма має в руках правильне фото, вона не працює з уявленням про те, хто ви, а стосується безпосередньо вас, вашої справжньої енергії, вашого поточного вібраційного поля, вашого власного існування, матеріалізованого в цьому образі. Той, хто зробив це з тобою, точно це знав. Ось ця людина провела тижні, а може й місяці, нав'язово переглядаючи свої соціальні мережі, заходив у ваш профіль кілька разів на день, перевіряв кожну опубліковану історію, завантажував усі опубліковані фотографії, аналізував кожне зображення з майже нездоровою увагою. Він шукав ідеальну фотографію, ту, на якій його енергія була повністю зафіксована, на якій було видно його світло, ту, яка функціонувала б як духовний ключ до його існування. Пам'ятаєте те фото, яке ви опублікували близько 2 місяців тому, де ти справді посміхнувся, невимушено посмішився на камеру, а щиро посміхнувся зсередини? Тобі було добре, сяюче, щасливо і мирно, у яке отримав більше лайків, ніж зазвичай, де деякі люди коментували, як яскраво ти виглядаєш, як інакше, краще ти виглядаєш. У це того саме, тому що той, хто його ненавидить, не шукав його зображення, ані не хотілося фотографій, на яких ти був би сумним чи втомленим, або такого, де ти виглядав би вразливим. Спеціально шукав таке, де було б видно твоє світло, твоя енергія сяяла на високій частоті, твоя сутність була вловлена в момент автентичності та справжньої радості. Знаєте чому? Тому що досвідчені відьми знають те, чого багато хто не знає. Заклинання, накладені на людей з високою частотою, мають набагато більш руйнівний ефект, коли вони діють. Як збити когось із висоти, падіння болючіше, контраст жорстокіше, руйнація повніша. Тому вона шукала саме ту фотографію, на якій ти добре, щаслива сяєш. Хотів, щоб його падіння було з найвищої точки. Що вона зробила після того, як знайшла ідеальне фото? Він все одно не зберіг його на своєму мобільному телефоні і не зробив швидкого друку. Він завантажив його в найкращій доступній якості, зберіг у кількох місцях, щоб не втратити, і пішов до професійної друкарні. Друкував не вдома, на звичайному папері, шукав спеціалізоване місце, замовляв відбиток великого розміру на якісному фотопапері, витрачав гроші, гроші, на які міг піти на що завгодно. І чекав на результат днями, повернувся, щоб заплатити. Взяв конверт як скарб і зберіг цю фотографію як дорогоцінний предмет, але не для того, щоб захоплюватися, об не згадувати вас теплом, об знищити його повністю днями, а може і тижнями зображення залишалося в гаманці цієї людини завжди поруч, чекаючи слушного моменту, сигналу, ідеальної дати для роботи. Кожного разу, коли він відкривав гаманець і бачив там своє обличчя, Він відчував хворобливу суміш сильної ненависті та чогось ще, ось що поглинало із середини. Знищення було незворотним, утності відповіли не словами, а присутністю, яка закріпилася в навколишньому середовищі як невидимий тиск, вага, що змусила повітря тремтіти. Відьма не виявила здивування, вона вже знала таку відповідь. Він знав, що коли тіні рухаються поодинці, коли предмети тремтять без вітру, це означає, що угода укладається, а п'ятий день робота вступила в новий етап. Фотографія вже не була просто об'єктом, вона перетворилася на портал. Відьма малювала символи навколо зображення темною рідиною, ймовірно, кров'ю чи ритуальним чорнилом, і шепотіла слова, які не належали жодній людській мові, а пір почав м'ятися, наче щось намагалося вилізти. Ой, хто замовляв заклинання, спостерігав за всім із хворобливим захопленням. Очі його сяяли сумішю страху і хвилювання. Вона цього не знала, але в цю мить було викликано щось більше, ніж вона сама. Ось що не задовольнялося б лише знищенням цілі. Ось що після пробудження вимагало б оплати. А шосту ніч відьма працювала не одна. Вона запалила чорні свічки у формі перевернутої пентаграми та розташувала фотографію в центрі, оточену предметами, які, здавалося, пульсували своєю власною енергією. Потім ритуальним ножем він розрізав собі долоню і пустив кров на зображення. А не був жест жертви, це було покликання. Об'єкти, які відповідали раніше, тепер висловилися чіткіше. Повітря було холодне, навіть із запаленими свічками. А мовник відчув, як холод пробіг по спині, але не відступив. Вона хотіла побачити, як далеко це зайде. Хотів переконатися, що кожна вкладена копійка того варта. Потім сьомої ночі настав останній момент. Відьма більше не вживала жодного слова. Вона просто взяла фотографію, тепер почорнілу і деформовану, і повільно спалила і над синюватим полум'ям. Коли попіл впав у срібний контейнер, вона ледь чутно вимовила останнє речення: «Було надіслано, тепер повертається». Людина, яка оплатила послугу, не розуміла значення цих слів. Вона просто спостерігала, як фотографія поглинає себе, і відчувала глибоке задоволення. На тези плечі зняли величезний тягар і заплатили решту обумовленої суми, залишили ємність з попелом і пішли звідти з упевненістю, що незабаром будете розорені. Але чого вона не знала, чого не розуміє ніхто, хто замовляє таку роботу, це те, що енергія не зникає і не розсіюється в повітрі, як дим. Вона іде стежкою. Коли цей шлях переривається сильним духовним захистом, енергія не втрачається, вона накопичується, вона стає сильнішою. В потрібний момент вона повертається, і через 7 днів після привороту замовник почав відчувати перші ознаки. Спочатку це були дрібниці, зрозумілий дискомфорт, головний біль, який не зникає, спокійний сон, сповнений кошмарів, де ти з'явилася не як жертва, а як щось більше, щось, що спостерігало за нею з лякаючим спокоєм. Вона намагалася не звертати на це уваги, адже це був просто стрес, це був просто збіг обставин. Але потім прийшли найяскравіші сни, не де вона була в темному місці, і щось тягне вниз, щось безформне, але що шепоче її ім'я нелюдським голосом. А 10-й день стало ще гірше.
Вона прокинулася з відчуттям, що відомі щось не так. Здавалося, об'єкти були переміщені. Клянка, яку вона, напевно, залишила в раковині, була розбита на підлозі. Двері, які вона завжди замикала, були відчинені. Тоді вона це побачила, а дзеркалі у ванній кімнаті чимось схожим на бруд або кров було написано одне слово «повернення». Вона тремтячими руками витерла його, але наступного дня слово знову було там, його разу більше і ткіше. А 15-й день вона почала чути голоси. Голоси людей, голоси, які долинали нізвідки і звідусіль одночасно, голоси, які повторювали фрази, сказані нею під час ритуалу, але з спотвореною інтонацією, ніби їх промовляло щось, у кого не було рота, і хотіли знищення, а тепер ви його отримаєте. Вона намагалася переконати себе, що це параноя, і намагався лікуватися сам, і намагався молитися, але молитви не подіяли, а таблетки не дали ефекту, голоси тільки посилювалися, а 20-й день вона нарешті зрозуміла, не був збіг обставин, не було божевіллям, було заклинання, а кляття, за яке вона заплатила, щоб його застосували проти вас, поверталося. Він повертався не сам, воно поверталося з усім, що вона вклала в нього ненавистю, одержимістю, негативною енергією, якою вона так довго годувала його. Тепер ця енергія оберталася проти неї з хірургічною точністю. Кожну шпильку, яку вона бачила, стромлювали в фотографію, стромляли в неї кожне слово, яке вона шепотіла проти вас, шепотілося проти неї, кожна сутність, яку вона викликала, тепер спостерігала за нею, чекаючи, а 30-й день вона зникла. Іла не було, видка не було, просто шлейф негативної енергії, такий сильний, що тижнями кожен, хто проходив повз його будинок, відчував холод на потилиці. А ти ніколи нічого не знав і коли нічого не відчував, тому що ваш духовний захист не просто заблокував атаку, він повернув із відсотками. Хто б не намагався вас знищити, важко дізнався, що деякі закони не можна порушувати, у деякі енергії неможливо контролювати, що коли ви возитеся з силами, яких ви не розумієте, ціна завжди більша, ніж ви собі уявляєте. Захист настільки потужний, що він не тільки нейтралізує, але й повертає енергію з інтенсивністю, яку мало хто може зрозуміти. Саме так і сталося. Я жінка, засліплена ненавистю та зарозумілістю, вірила, що вона може купити руйнування, як будь-який інший товар. Але магія так не діє, не комерційна операція, не та послуга, яку ви найняли і забули про неї, а жива сила, обмін енергіями, який вимагає поваги, усвідомлення і, перш за все, відповідальності. Коли ви посилаєте прокляття, ви не просто кидаєте слова на вітер чи дряпаєте символи на папері, а відкриває двері. Двері відчинені не вибирають, хто через них пройде. Другий чарівник, досвідченіший і небезпечніший, мав стати остаточним попереджувальним знаком. І не просто відмовився від роботи, він попередив. Ам чітко сказано, що душі, захищені на цьому рівні, не можна торкатися. Але вона не слухала. О ненависть, коли зароджується, не розсуджує, спотворює реальність, змушує людей вірити, що вони можуть подолати духовні закони за допомогою грошей, за допомогою наполегливості, за допомогою впертості. Так вона підписала власний вирок. Друге заклинання було більш складним, емніше, а ще Арін викликав сутності, які не повинні бути викликані руками людини, використовував інгредієнти, що несуть спогади про страждання предків, декламував слова, які вібрували на частотах, здатних похитнути навіть найміцніші духовні щити. Він вірив, що цього разу захист буде зламано, об енергія проходила, об ціль ти впала, але чого він не розумів, чого не розумів ніхто в цій течі ненависті, це те, що його захист. Це не стіна, а не статичний бар'єр, який чекає, коли його знесуть, а жива система, розумний, активний. Коли було використано друге заклинання, його захист не просто заблокував його, вона вивчила його, він аналізував кожен рівень, кожен намір, кожну залучену сутність. Тоді, саме в той момент, коли енергія вдарила в поле, вона не просто відбила його, вона розібрала його, уявіть собі керовану ракету, заряджену вибухівку великої потужності. Він рухається до цілі, розраховуючи траєкторію, регулюючи швидкість, готовий до знищення. Тепер уявіть, що в останню секунду хтось не тільки відхиляє ракету, але й перепрограмує її. Поверніть його відправнику, як інертний об'єкт, а як ще більш смертоносна зброя, заряджена тим самим руйнівним наміром, який був надісланий, тільки тепер помножене. А ки сталося, рухи чарівник відчув удар ще до того, як зрозумів, що відбувається. Острий біль у грудях, наче щось застрягло в серці і почало палити зсередини. Він упав на коліна, важко дихаючи, бо енергія повернулася не як луна, а як цунамі. Орні свічки, які він використовував, згасли самі. І були видряпані в землі, почали кровоточити темною речовиною. Сутності, яких він викликав, обернулися проти нього не через зраду, а тому, що ціллю були не ви, а він. Коли таку силу відволікають, вона не питає, вона діє, він вижив, але це вже ніколи не було колишнім. Він відмовився від практики, він спалив свої книги, він закопав свої інструменти. О, він занадто пізно зрозумів, що деякі двері не варто відкривати, що коли ви граєте силами, які ви не контролюєте, ціною є не просто поразка, це урок, жінка. І не так пощастило. Раз 5 днів після другого заклинання його організм почав давати збій. Все відразу, вражаюче, ле, методично, іби щось висмоктувало твою життєву енергію, крапля за краплею, клітина за клітиною. Уперше, головний біль, який ніякі ліки не могли зняти. Утім, постійна нудота, ніби ваш шлунок перетворився на бездонну яму, лапкість, яка виснажила після підйому сходами. Лікарі не зрозуміли, клемени нічого не показали. Але вона знала, в глибині душі вона завжди знала, енергія, яку вона посилала, не зникала, вона повернулася. Коли прокляття повертається, воно не просто приносить початковий намір, принесіть відповідь і несе вагу кожного сказаного слова, кожного використаного інгредієнта, кожної викликаної сутності, принести рахунок зі складними відсотками. Той рахунок, коли надходить, невблаганний, вона зникла за кілька тижнів. Спочатку почали відмовляти органи. Після цього організм перестав реагувати на лікування. Рештою, навіть сучасна медицина з усіма технологіями нічого не могла зробити. Оте, що її вбивало, не було хворобою.
Був наслідок. Уховний закон старий, як сам час, те, що посилаєш, повертається. Коли ви посилаєте руйнування, руйнування повертається. Не для того, щоб навчати, а щоб вимагати. Одина плакала на поминках. Друзі дивувалися, як така здорова жінка могла так швидко померти. Але перший чарівник, коли дізнався, лише кивнув. Тому що він знав, він бачив, що трапляється, коли ви возитесь із силами, яких не розумієте. Коли ти віриш, що можеш контролювати неконтрольоване, коли думаєш, що ненависть сильніша за закони Всесвіту, а ти ніколи нічого не знав, і коли не потрібно було знати. От твій захист – це не просто щит, а система, осконалий механізм, який діє навіть коли ти спиш, навіть коли ти цього не усвідомлюєш, навіть коли небезпека за тисячі кілометрів. Вона не просто захищає вас, вона виправляє, вона балансує. Коли хтось намагається вдарити вас, вони не питають, чи заслуговуєте ви на це. Вона просто діє, тому що, зрештою, не важливо, хто ти, а важливо, що ти зробив. Важлива проста, але потужна істина, деякими енергіями неможливо маніпулювати, які закони не можна порушувати. Коли граєшся з вогнем, вогонь завжди горить. І питання лише в тому, хто згорить, а хист, який вас оточує, не просто чудовий, вона абсолютна. Ти продовжував своє життя, ніби нічого не сталося, і можете навіть не знати про все, що відбувалося за лаштунками. Але твоя душа знає, ого дух записував кожну спробу, а ша система захисту нейтралізувала все, навіть не поворухнувши пальцем. Тому що ось істина в останній інстанції, ти незвичайна людина, якій пощастило втекти, а ша душа несе настільки міцний божественний захист, що працює автоматично, навіть коли ви не звертаєте уваги. Чи знаєте ви, чому у вас такий рівень захисту? Тому що до того, як ви втілилися, коли ви все ще жили у вищих вимірах із неушкодженою пам'яттю, ви добровільно зголосилися виконати певну місію і погодився прийти на цю планету, щоб бути світлом серед темряви, щоб світити там, де інші тьмяніють. Небесні сили, які санкціонували вашу місію, гарантували, що ви матимете необхідний захист для її виконання, а тому, що ви маєте особливу перевагу, а тому, що ви несете духовну відповідальність, яка вимагає від вас пережити неминучі напади. А тих, хто світить, завжди нападають, завжди. Питання не в тому, чи нападуть на вас, а в тому, коли ці напади відбуваються. Ваш захист не просто захищає вас, вона настільки ефективно контратакує, що той, хто насмілився атакувати вас, служить попередженням, а не помста, а космічне правосуддя, яке діє з точністю, без права на помилку. Репер, знаючи все це можливо, ви розумієте, чому ваше життя було важким, але ніколи неможливим. Тому він зіткнувся з ситуаціями, які мали б його знищити, але тільки зробили сильнішим. Тому люди, які намагалися його знищити, зрештою знищили себе. І не пощастило. Була його справжня природа, яка діяла саме так, як було задумано. І втілення небесного воїна, і коли на небесних воїнів нападають, ті, хто атакує їх, не стикаються з уразливою людиною. І ткніться з божественною силою, яка відповідає в тій же пропорції. Чи обраний, тепер ти знаєш всю правду. Права не в тому, що хтось намагався застосувати проти вас магію, але випадково не вдалося.
Було те, що хтось настільки вас ненавидів, що витратив ціле багатство, отримав ваше фото, відніс його двом різним відьмам, і обидві роботи не тільки провалилися, але й повернулися з такою руйнівною силою, що це було буквально мертве тіло. Це тіло точно не твоє. Людина, яка не розуміла, з ким має справу, то прийняв вашу доброту за слабкість, ваше мовчання за невігластво, ваш спокій за вразливість. Вона напала, сподіваючись знищити вас, але лише підтвердила те, що вже знали: вищі виміри вас не можна торкатися, ого не можна збивати, ого неможливо знищити. Тому що ти не просто людина, яка вижила, і небесна свідомість, яка діє під надійним захистом. Той, хто намагається напасти на вас, не просто стикається з вами і стикаєтеся з цілою божественною системою захисту, яка активується в той момент, коли ви погодилися втілитися тут. Ваша фотографія може бути в руках наймогутнішої відьми на планеті. Вона може виконувати найтемніші ритуали, які існують, викликати найнебезпечніших сутностей. Але ніщо не проникає під захист, що не походить із цього світу. Для тих, хто зайшов так далеко і хоче поглибити знання про те, як працює автоматичний божественний захист, і розширити зв'язок зі своєю справжньою природою, є спеціальний матеріал, який коштує дешевше, ніж піца. Він постачається з повною аудіокнигою та п'ятихвилинним посібником з медитації як спеціальний бонус. Якщо ви вважаєте, що заслуговуєте на повне розуміння системи захисту, яка нейтралізувала чаклунство ще до того, як воно до вас дійшло, перейдіть за посиланням з описом і закріпленим коментарем. Якщо ви визнаєте, що хтось володіє вашим фото і, можливо, намагається використати його проти вас, але тепер ви знаєте, що ви повністю захищені, напишіть у коментарях, щоб посилити цю частоту незламного божественного захисту. Підпишіться на цей канал і вімкніть усі сповіщення, щоб отримувати більше откровень про те, як ваш духовний захист працює на рівнях, які перевершують людське розуміння. Поділіться цим відео з кимось, хто також відчуває, що зазнає духовної атаки. Можливо, це інший небесний воїн, якому потрібно пам'ятати, що божественний захист не вимагає дозволу на роботу. Перш ніж піти, натисніть на відео, яке зараз з'являється на вашому екрані, і знатися, як лише ваше існування руйнує темні імперії, і вам не потрібно зробити жодного свідомого пострілу, а зоми сильніші.